Добрий день, пані та панове. Спекотні дні сьогодні частішають і стають більш небезпечнішими, аніж раніше, та через зміну клімату їх кількість лише зростатиме. Спека може мати негативний вплив на здоров'я, працездатність і якість життя. Жаркі дні можуть негативно вплинути на ваше здоров'я, особливо це стосується людей похилого віку, людей з хворобами, вагітних, малечі та немовлят. Федеральне відомство громадського здоров'я Швейцарії радить внести наступні корективи у свою поведінку. Уникайте фізичних навантажень. Уникайте фізичних навантажень, особливо в найспекотнішу частину дня, і перебувайте в тіні. Споживайте солону їжу та спортивні напої опісля інтенсивного потовиділення. Тримайтеся подалі від спеки та охолоджуйте своє тіло. Прикривайте шкіру легким вільним одягом із натуральних матеріалів, регулярно наносьте сонцезахисний крем, носіть капелюх і сонячні окуляри. Зачиняйте вікна на день, аби сонце не проникало в приміщення, і відчиняйте їх вночі або рано вранці, коли ззовні стає прохолодніше. Ви також можете ненадовго провітрювати помешкання впродовж дня. Охолоджуйте тіло за допомогою прохолодного душу або прикладайте вологу тканину на лоб та шию. Стануть в нагоді і освіжаючі ванночки для рук і ніг. Пийте багато і їжте мало. Регулярно пийте щонайменше 1,5 літри на день та уникайте підсолоджених та алкогольних напоїв. Підійде водопровідна вода, мінеральна вода, розбавлений яблучний морст і трав'яні або фруктові чаї. Їжте частіше, але меншими порціями і легкі страви. Вживайте фрукти та овочі з високим вмістом води і уникайте жирної їжі. Якщо ви приймаєте ліки, проконсультуйтеся із лікарем щодо дозування та можливих побічних ефектів у зв'язку зі спекою. Дізнайтеся про попередження про аномально теплу погоду на вебсайті або в додатку Swissmeteo і Alert Swiss. Пильніше доглядайте за людьми із груп ризику та ніколи не залишайте дітей і домашніх тварин самих у припаркованих автомобілях. Якщо ви помітили такі симптоми, як слабкість, сплутаність свідомості, запаморочення, головний біль, м'язові судоми, сухість у роті, нудоту або ж діарею, негайно вживайте заходів, пийте багато рідини, охолоджуйте тіло, перейдіть у затінок, приляжте та викличте вашого сімейного лікаря або ж зателефонуйте за номером 144. Щоб отримати додаткову інформацію для пересічних громадян та фахівців, які контактують з групами ризику, відскануйте, будь ласка, цей QR-код.